Ну, ось я справилася, навіть підмила. Але вішалку не розібрала. Зате тут оце полежить, поки я придумаю, куди його. Оці ключики, гачки треба кудись придумати. Ну, у мене є куди повісити. Навіть от сюди можна повісити, воно буде дзеленчати. Ось. Ось таким макаром. От. От тут. І, припустимо, ось так. І вже декор, розумієте? Ось. Ось. Ось так. І вже маєте декор. Ну, треба ще зробити так, як треба. Це я так приблизно. Ось посадила такий скельний. Поки буде так, а всерединку я не знаю. Я хочу інший. Такий, щоб він отак гірочкою, таким пагорбком був. Я помішана на пагорбах цього сезону. Очіток скельний. Ось він, корінці. Ой, а руки в мене. Ну, я ж працювала. Ось сюди. Ой, упав. Маленьку і то треба сюди втикнути, щоб ось так. Навіть попиляла дрова. Зараз накрию їх. Ось, бачите, але там ще не підмила. І треба зібрати цю стружку. І дивіться, що я... Ну, я давно знайшла, тільки я не знаю, куди його поставити. Оце жахіття. Розумієте, оце у мене асоціація яка. Оце так плаче дерево, стало на коліна, коли його рубають. Я маю на увазі живе дерево. Це сухе, воно горіло. Воно горіло, воно було живе. І ось це у мене така асоціація. Чи в мене схиблена фантазія, я не знаю. Оце таке в мене. Я хотіла його порізати зараз, аби не звертати на нього навіть увагу, аби забути за нього, спалити у котлі і все. Але ні. Думаю, нехай буде мені на пам'ять. Ось таке. Ну, а в основному все добре. Я вже нічого прибирати зараз не буду, тільки накрию дрова і все. Бо я так заморилася, в мене немає вже сили. Треба і відпочити трошечки, бо оце треба сокирою перебити. Підмести не завадило б. Ось погляньте, яка в нас вітер знову розігрався, такий здоровий, дужий. Ось дроти, бачите, як теліпає. Так, усе. Бувайте здорові.